Собаки гавкають, генератори гудуть, я працюю. Робимо український святковий віночок. Колосочки в сараї ще з маковея лежать, я нічого не викидаю. Яка краса. Липа, яке чарівне місце хмелю. Кажуть, його вивезти ніяк не можна. Не дякуйте. Чого так собаки гавкають? Бо сніг іде. Маленький. Зараз він почнеться великий, і ви побачите цю зимову казку, де я буду королева снігова. Я вже навіть його не зв'язую. Хоча в мене була тут жгутова нитка для, для декору із льону. Віночок із еко-матеріалів природні. Розпочнемо з ялиночки. Не перегавкуйте мене, я сама кого завгодно перегавкаю, як доведеш. Я вузлик зав'язую наперед і потім прикриваю його декором. Шипшина. Ця колючка проситься, проситься. І оці пухнасті штуки, як я їх люблю. Ой, вони такі аж двошарові, ого. Гарно об... Вони, до речі, об колючку так гарно так чіпляються. Ну, так їх прямо до колючки. Клас! Колю... Колючка тримає оцю пухнастість. Це реально колоски. Я їх збирала на Маковея, обереги робила. Калина. Червона. А це така туя з жовтеньким. Яка вона гарна. І колосочка сюди. Слухайте, в мене десь ще липа була. Липа, вона так шелестить.
Закріплюємо туєю. Туя, вона така піддається, легенька така, гнеться. От я люблю ставлю. І ягід треба більше. Ягід. Наліпити багато-багато ягід. Калини, да? Калини. Вона така яскрава.
А діло в тому, що мене два визови, я пішов на кухню. Цього.
Папа, женщини тобі дзвонять. І я казала, яка женщина тобі дзвонила. Дзвонила, я безконечно дзвонила.
Хто мені дзвонив?
Ну, прийшла у двір, двері, дьорнула, побачила, що я в хаті, вийшла і дзвони тобі, і дзвони.
Ти дура, мені дзвонив Руслан дзвонив.
Ну, яку ти ждав, папа? Я тут тебе в твоїх ділах оцих не вплутуй мене. Молодий удівець, п'ятдесят років, я його дочка, мені сорок п'ять. Ой. І що за день такий сьогодні? Колоска треба. Ви про букет щось сказав, тобто про вінок. Досі називаю е, букетом, а вже зима, я кажу букети. Хоч би про віночок щось сказав. Поняла, да? Ви мене поняли. Де? Воно якось що падає, то проситься. Дивіться, як воно тут гарно проситься.
Хто дзвонив і не пойму хто.
Папа, а вінок тобі нравиться?
Не знаю, зробиш і побачиш. Там цього. Думав, що ти позвонила, ти не дзвонила, Руслану позвонив, ніхто не.
Папа, ти мене цілий день у хаті бачиш. На дворі, що я роблю вінки. Як я тобі дзвонить можу? Я зайду в хату та не переживай, то тобі жінки дзвонили.
Хто дзвонив і не знаю хто.
Ой, я хочу оцю штуку жовтеньку таку. Ось сюди отак, просто в центр, так? О, яка краса. До калини. Якась туя жовта. Що це за туя жовта? Над дорогою чуть-чуть так обірвала, общупала. Тую треба підрізати. То що я її роблю? Ні, отак. Просто буде більше, ніж моя голова, цей вінок. Отак повісити. То я вирішила приміряти. Бо гарно ж. Така дівчина українська.
Гарний? Що, вже лягти хочеш, так? Такий здоровий, такий величезний віночок.
Ти вірьовки купила?
Папа, в мене є вірьовка. Диви, який вінок, папа, я вже завершую. Гарно?
Нормально.
Трошки навчилася завдяки вашим підсказкам, мої хороші. Стала робити е, віночки, ну це тільки зараз. Бо квітів вже немає, а ви хочете контент. А знаєте, що батько питає про мотузку, чи я купила мотузку? Бо це ж пожартували з цією ліскою. Обкрутити начебто рибацькою ліскою <laughs> вінок. То тепер він переживає, чи я не його ліскою облітаю віночок. Ліскою, ну, мені здається, буде якось так воно різати пальчики. Я теж, знаєте, боюся щось робити, але я роблю. І ви теж так робіть. І у вас теж все вийде. Головне зробити. Я підрізаю оці кінчики. Навіщо нам такі палки, правильно? Бачу, вже завершено наше коло. Я його беру так, розрівнюю. Це я зробила. Гарно вам? Гарно вам, мої хороші, подобається? Дивіться, який віночок. Гарних вам свят і чарівного вам казкового настрою. О, дивіться, як гарно. Рівненько. Це ялиночка, ну, торчить трошки. А це вперед. Хай радує.